Всі стратегічні підприємства повинні повернуті бути в державну власність. А всі стратегічні надра, такі як уран, берилій, літій, титан і таке інше, будуть теж повернуті. Стратегічні надра – це виключно прерогатива держави, де буде управляти народ України. Я ще раз наголошую, що потім ми перейдемо в пряму демократію, щоб народ України управляв абсолютно всіма рішеннями і був дотичний до держави і до політичних рішень. Не може бути якийсь олігарх у виді, там, я не знаю, там, Токаря, Ахметова, Коломойського, Фірташа, там, Пінчука чи ще когось іншого володіти урановими родовищами. Я думаю, ви з цим погоджуєтесь. Так. Тому Державний земельний фонд. Землі сільськогосподарського призначення надаються в оренду або концесію через конкурентні тендери або тим, хто має право першочерговості.